Вітаю, Миколаїв, 28 листопада, 25 рік. І сьогодні, ну як сьогодні, зараз актуально буде захист від зайців. Тому що прийшла зима і захищати потрібно свої дерева, хто хоче захистити. Самий найкращий, як я мільйон раз сказав, ось. Ну, звісно, потрібно якісно. В мене стоїть ось вже 3 роки на цьому саджанцю. І все добре, не ламається. Дивіться, я її гну, ось згинаю, вона не тріскається, не ламається, вона ще простоїть. Це перший. Як я завжди кажу, чому я люблю ось цей захист від шкідників, від зайців, в порівнянні з ось цим теж гарний, швидкий захист. Взяв, порізав труби та і все, поставив. Не контролюємо. Ми не бачимо. Вчора я там викопав, викинув саджанець яблуні. Ну, от так труба стояла, і він хворів, хворів, щось я не міг зрозуміти. Зняв трубу, чомусь, не знаю чому, хто скаже, ну не оброблялося там і все. Можливо, спарився. Він навіть, я більше схильний до того, що він спарився влітку. Ну це поки що я побачив тільки на яблуні. Скільки була труба, він чорний став, він там пропав. Не знаю, це моя думка. В чому плюс цього ось захисту? Ми контролюємо повністю стовбур. Ось у нас були тут ушкодження, ми його в перший рік, у нас зайчики його, ми зробили з картону, картон розкис і зайчики його пошкодили. І ось так ми підліковуємо. Взяли прямо через сітку, зачистили, замастили арборіном. Ми бачимо, що там відбувається, що там робиться. Ну, багато хто людей і так, і такий захист, ну, захист в будь-якому. Ось, бачимо. Я рахував, да, трошки воно дорожче. Не набагато воно виходить дорожче, трошки лише дорожче, але великі плюси маємо. Ось бачимо, стоїть захист, гілки ростуть, навіть так трошки вже розперли. Але ми все бачимо, ми контролюємо, що відбувається. Нам не хватило ні сітки, ні того. Ми зараз, сьогодні я тільки що зробив, ось агроволокном замотали, тому що холодає, шкідники. Не хочемо втратити вже саджанці, вже є досвід втрати, так сказати. Так що працюємо, захищаємо свої садки, тому що дуже шкода, коли саджаєш, купуєш, доглядаєш, а прийшов він там, два рази гризнув і все, і вже саджанця, ну, можна рахувати, що його немає. Так він буде зростати, але то вже не саджанець. Тримаємось, працюємо, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. І в чому не розуміється.